Кремлівський диктатор, мабуть, дійсно з'їхав з глузду.
Нас просто водили за нос. Разве не так?
І це підтверджує остання інформація від російського агентства новин ТАСС, яке повідомило, що, за словами Путіна, в поточному році російський флот буде посилено щонайменше сорока новими кораблями. Якщо ці цифри не взяті із стелі, то це добрі новини для України. Не тільки величезна частина бюджету буде витрачена на абсолютно марний морський мотлох, але й люди, ресурси та гроші підуть на інфраструктуру, яка це все обслуговує. Нагадаємо, що Третій рейх теж будував великі кораблі, красиві, потужні і в чомусь унікальні, тільки абсолютно марні й такі, що коштували як цілі танкові дивізії.
Ну, я думаю, що в Сполучених Штатах ведеться передвиборча боротьба, і сьогоднішні дебати є, є доказом цього. А я думаю, що на дебатах теж буде піднято питання от цього плану так званого переговірного, які два радники, колишні радники президента Трампа оприлюднили, і що начебто вони запропонували їх, їх Трампу, і сказавши при цьому, що Трамп сам буде оцінювати, там вирішувати, якісь вносити корективи. Ми от як радники йому радимо таке, таке зробити. Зараз ці прізвища навіть цих радників не всі, не всі пам'ятають, і я не можу відтворити зараз в точності, але в президента Трампа було дуже багато співробітників попередньої адміністрації, які його покинули, які були звільнені і потім написали мемуари з дуже, дуже нищівною, нищівною критикою свого, свого боса, так би мовити.
Да, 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 да. Ну, ці оці двоє, вони довго з ним працювали.
А ці всі залишились, да? Ці залишились, ці не покинули, і завдяки чому вижили, очевидно, ну, максимально можливій адаптивності до, до особливостей психоемоційних президента Трампа. Або вони просто в усьому з ним, з ним погоджувались, або просто, ну, не, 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 не сприймали близько до серця те, що він е, говорив, творив там, чи, чи планував зробити. Тобто ніяких, ніякого протесту його діяльність у них не, не внутрішнього протесту не, не викликала. І ця пропозиція – це підігравання Трампу. Тобто вони йому порадили те, що, очевидно, він сам їм <laughs> сам дав зрозуміти, що він сам, так, саме такої поради чекав і просив. І хотів, щоб вона була публічною. Бо це все в, в парадигмі, так би мовити, торгівлі, торгових відносин.
Угу.
Якщо ви не підете на переговори, ми припинимо ваше фінансування, да?
Так.
Допомогу матеріальну. А якщо росіяни не погодяться на переговори, то ми посилимо фінансування України. Тобто, в принципі, і, і фінансування і допомогу. Ну, таке мислення доволі таке комерційне, я би сказав. Ну, фінансово-комерційне. Торгівельне, торги, тобто переговори як торги, торгівля чогось в обмін на щось. Але тут в даному випадку, на превеликий жаль, всі ну, або велика, абсолютна більшість американських політиків, і в тому числі є такі погляди і, і були і в адміністрації Байдена так само. Тобто вони говорять начебто правильні слова, але обговорюють тему переговорів України і Росії, що, на мою думку, ну, не є, не є основною проблемою чи основним бажанням навіть, основною причиною для домагань Путін, Путіна. Путін хоче переговорів з Америкою, а не з Україною. От в чому проблема. І хоче, щоб ці переговори з Америкою були про новий поділ світу, в тому числі і Україну, куди там забрати в російську зону впливу, як вони це собі, собі уявляють, і не відпускати в Є С і НАТО. Тому вони, Путін буде розглядати саме Трампа як потенційного переговірника от про, про це, про нове, ну, про новий, новий поділ сил у світі і, власне кажучи, ну, десь, можливо, в трикутнику Китай ще, ще може, може бути третім, так би мовити, за, за столом. Такі переговори цікавлять Кремль і цікавили від самого початку. Війну в Україні вони затівали саме для цього і починали її з ультиматуму Сполученим Штатам і НАТО там відсунутися до, до, до яких кордонів дев'яносто сьомого року. Тобто, насправді, якщо і відбудуться якісь переговори між Україною і Росією, вони нічого не вирішать. Вони не задовольнять, власне, Путіна. І тому він говорить про те, що ну, це може бути тимчасово, там про якесь припинення, про паузу, переозброєння і, і, новий, і новий напад за великим рахунком. Тому західним стратегам, в тому числі радникам, можливо, президента Трампа чи майбутнім радникам якимсь іншим президента Байдена, потрібно виходити з цього, з усвідомлення цього факту, що потрібно щось робити з Російською Федерацією, а не змушувати Україну до капітуляції.
А, а, знай, ні, ну вони ж не примушують, вони, ну, да.
Це нічого не дасть. Ні, нинішня адміністрація поводить себе в цьому плані доволі коректно.
Ні, ну і Трамп формально, він не примушує, він тільки каже, не треба, щоб гинули люди, треба зупинитися, остановитесь.
Так. Ну так, але інструмент впливу який? Припинимо фінансування.
А, послухайте, от надійшла новина, яка, знаєте, не про Байдена і не про Україну, але знаєте, що вона говорить, шановні глядачі?
Це примус.
Жодних переговорів з Путіним не може бути. Знаєте чому? Тому що він, він з'їхав з розуму. І зараз я вам це доведу. Просто я читаю і не вірю своїм очам повідомлення Інтерфаксу. Перекладаю. Російський флот У двадцять четвертому році поповниться сорока новими кораблями, заявив президент Росії Володимир Путін. У двадцять другому році вітчизняні судобудівники передали Мінобороні двадцять чотири нових корабля, в двадцять третьому тридцять три, в двадцять четвертому планується передати більше сорока. Що я вам хочу сказати? Жодного корабля у двадцять четвертому році не буде. Жодного. Може, кораблями називаються оці моторки, знаєте, гумові. Він просто бреше, ну бреше. сорок. Він просто бреше. А де ті кораблі, які мали бути е, в Чорному морі? Де вони? Якщо в минулому році передали е, в двадцять третьому році тридцять три, де вони? Куди вони пішли? Жодний він варіат.
Ну, я тут так скажу, то я згадую, після виборів він же ж робив перестановки у владі і свого ну, чи, соратника і колегу Патрушева призначив своїм помічником чи там чи радником, і була інформація, що він буде займатися саме суднобудуванням. То я думаю, що це серйозно такий пас, чи не пас, не знаю, як це назвати, кивок в бік, в бік Патрушева, що той має забезпечити от, будівництво такої кількості воєнних суден. Це про воєнні судна йдеться, так? Вони можуть бути і дрібними, як ви кажете. Ну, хай не моторки, але катери вважаються теж кораблями, ну, ну суднами, скажімо. Вони можуть вироблятися не лише в Севастополі там, чи в Керчі на Чорному морі, вони можуть вироблятися і в, на Балтійському морі, в Петербурзі, близько Петербурга, в Мурманську, в Архангельську, і десь там стояти, да? Гіпотетично.